Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні ми будемо ловити на ставочку, і сьогодні буде така комбінована ловля. В першу чергу мені дуже-дуже хочеться впіймати на вудку з поплавцем. Сьогодні це буде ловля на невеликій дистанції, і в якості підгодування це буде наш новий продукт Фанатик Пелетс. Так як я намагаюся сьогодні зловити коробчука, то це буде пелетс зі смаком кукурудза тигровий горіх. Це один з улюблених смаків для коропа. І також пару вудок я завезу на кекса, а точніше на дабл кекс. Тому що саме на дабл кекс є можливість впіймати дуже велику рибу. На вудку з поплавцем також може клюнути дуже-дуже велика риба, але доста-, е, дістати рибу великого розміру на звичайну вудку важкувато. Не будемо загадувати. Зараз відмірюємо глибину, закормлюємо і потім вже повернемося до вудок з кексом. А на що саме сьогодні краще буде клювати, ми подивимось, тому що короп – це така вредна риба, що вона може і зовсім не клювати, а може клювати один за одним. Подивимось. Так, вудка, яка сьогодні в мене буде з поплавцем, це Фанатик Лексус. Дуже крута вудка, вона дуже міцна, легка і вже неодноразово демонструвала свої, свою якість. І подивимось, як вона себе поведе, якщо клюне риба гарного розміру. Так, сьогодні у мене вудка п'ять метрів, тому що чим длинніше вудка, тим скоріше втомлюється риба. Так, подивимось, що тут з глибиною. Так, є глибина. Ну і зараз. Так, такий от гарний пелетс ми зробили в цьому році. В якості експерименту буде декілька смаків. Кукурудза тигровий горіх п'ять міліметрів, це більш для коропа. І ще буде два смаки на карася діаметром три міліметри.
Я вважаю, що саме пелецем дуже гарно підгодовувати рибу гарного розміру. По-перше, підгодування йде більш якісне, і якщо в водоймі є дрібна риба, вона не так швидко виїдає корм, виїдає пелець як звичайний корм. Так, ну і все, що потрібно нам для ловлі на вудку з поплавцем, це сама вудка, пачка пелеца фанатик кукурудза тигровий горіх і банка кукурузи в якості наживки. Так, поки ми чекаємо клювання, спробую дуже швидко розповісти, чому важливо підгодовувати пелецем. Це особливо важливо, коли ми ловимо коропа. Короп – це така як маленька свиня, якій потрібно дуже багато їжі. Коли ми підгодовуємо пелецем, ми розкидаємо його на такому великому п'ятні, і він, як правило, не ходить сам, а це бувають компанії три, чотири, п'ять особів. І коли на цьому п'ятні багато дрібних пелеців, він зупиняється і ходить, їх собирає, і знаходить вашу наживку. Якщо це звичайна прикормка, йому нема що їсти, тому що своїми рухами дрібна риба ту прикормку розкидує, залишається тільки смак, і він довго не задержується саме на цьому місці, де ваша наживка. Він може на смак прийти, трохи покрутитися, і якщо їсти йому нема чого, він рухається далі, тому що йому постійно треба шукати собі їжу. А от пелетс – це те, що він може собирати там навіть годину, тому що його поки весь е, насобираєш, е, виходить дуже багато часу. І таким е, чином він довше стоїть на п'ятні і більше шансів, що він е, знайде вашу наживку. А ось схоже на перше клювання. Але короп клює так, що взяв і пішов. Хтось трохи заворушив поплавець. Ну, почекаємо. Так, друзі, є перший трофей. І це в нас хто? Вже не перша в цьому році. Не перша. Захотіла кукурудзу. Іди сюди. Все, відчепили. Тепер фото з нашим трофеєм. Так, ну що, друзі? Перше обережне <laughs> клювання. І не можу сказати, що руки пахнуть рибою. Але добув, добув, добув черепаху.
Так, друзі, є, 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 є. І це не череп... Ні, це знову черепаха. Це знову черепаха. Так, ну що, коли ж буде вже короп? Давай йди сюди. Так, ну що, друзі, дві. Є дві в нас черепахи. Черепаха припливла на наш пелетс і жре нашу кукурудзу смачну. Я дочекаюсь коропа. Обов'язково дочекаюсь. Дві штучки я насаджую за самий краєшек. Так. А ось, друзі, мабуть, не черепаха. По відчуттям, це не черепаха. Це точно не рекорд. Ну, подивимось. Бува таке, що спочатку відчувається як дуже потужна рибина, а підтягуєш, а там хтось невеличкий. Ну, тут точно хтось невеличкий. Ну, подивимось. Дабл кекс з віагрою. Не пам'ятаю жодної рибалки, коли б цей дует не спрацював. Так, ну, або великий карась, або дрібний короп. Ну, подивимось. Бувають випадки, коли підтягуєш, підтягуєш, нібито було щось маленьке, а потім хоп і захвилювалось. Ну, не в цьому випадку. Так, давай. Думаю, карасик. Думаю, карасик. Ну, хоч вимажу руки рибою. Так, а ну давай на поверхню. Де ти? Ні, це не карасик.
Це коропець. Ні, не коропець, це амур. Дивіться, який гарний. О, і почав хвилюватися, як я вам казав. Віагрочка наша спрацювала. Ну давай наверх. Зараз дамо йому ковтнути кисеню. Так, є, хлопці, перша наша риба. Ой, іди сюди. Пофотографуємо і відпустимо. Ну, ви знаєте, непоганий, непоганий. Сам відчепився. Так, ну що, цього хлопця ми... Оба! Дабл кекс. Дабл кекс з Віагрою. Все-таки це крутий дует. Дуже крутий дует. Але я хочу впіймати на вудку, щоб потягати там відсоток за рибою більший. Але відчуття неймовірні. Я думаю, що якщо б цей хлопець клюнув би на поплавцеву вудку, ну, відсотків десять-п'ятнадцять максимум достав би я його чи ні. Ну, завеземо нашу гітару з даблкексом і продовжимо ловлю. А ось, друзі, і на поплавок хтось клюнув. Ну, невеличкий, невеличкий, але дуже приємний. Так, хто це в нас такий швидкий? Це також похоже на, ру... на амурчика, але невеличкого. Так, ну йди сюди, йди сюди. Так, ну що, оба.
Так, ну що, хлопці, поки у нас рибалка присвячена, присвячена черепахам і білим амурам. На вудку був поменше, але вудка обігрує поки кекс. Тому що на кекс був лише білий амур, а на вудку дві черепахи. І один хоч невеличкий, але білий амур. І руки пахнуть рибою вже після поплавцевої вудки. Продовжуємо. О, це хтось потужний, потужний. О, це хтось дуже-дуже гарний. Не можу здвинути з місця. Це, хлопці, гарна риба. Це гарна риба. Тільки сказав, що вудка поплавцева обігрує, і відразу кекс дав за себе знати. І це знову білий амур. Віагра, ну, відразу він боровся дуже сильно. Віагра і кекс беремо. Так. День амура і черепах продовжується. Так. Так, ну що, буду відпускати тебе у рідну стихію. Не вспів вам розповісти, як вудка випереджала кекс, тому що на вудку був хоч маленький амур, але було ще дві черепахи. І відразу, відразу другий гарний білий амур з'їв нашу віагрочку.
Я, чесно кажучи, особливо на цій водоймі нічого більше не використовую. Так зайшов мені цей смак журавлина кальмар, працює на будь здоров. Ну і все на місці, навіть нового, нового кекса не буду чіпляти. Віагра на місці, дабл кекс на місці. За наступним трофеєм. Так, ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню рибалку. Сьогоднішня рибалка була присвячена ловлі коропа, але ніколи не можна прорахувати рибалку на сто відсотків. І сьогодні ми ловили коропа, а впіймали черепах і білих амурів. Більше уваги я звертав на вудку. Було декілька клювань, але після того, як я впіймав дві черепахи, я вже не впевнений, чи то клювала риба, чи черепахи. Але ж одного невеличкого білого амура я впіймав. Годував я сьогодні пелетсом і на вудку, і на вудки, де стояла гітара з даблкексом і з віагрою. Як завжди, крупніша риба чудово відгукнулась саме на дабл кекс журавлина кальмар і мікс рожевий і блакитний віагри. У нас в арсеналі сьогодні три риби в руках і було ще декілька клювань. Сподіваюсь, що наступного разу, можливо, я возьму в якості підгодування експериментальний пелетс десять міліметрів. Зараз в нас на пробу виходить, як я вже казав, два карасеві смаки. Це пелетс три міліметри і один п'ятиміліметровий пелетс зі смаком кукурузи і тигровий горіх. Але по відчуттям в якості підгодування саме на коропа є таке бажання зробити десять міліметрів. І до уваги скажу, що пелетс, який, це вже з досвіду, пелетс, який три міліметри, він розтає швидше. Ну і карась та риба, яка швидше приходить, і тому все логічно. Але дуже-дуже особливо сьогодні мені захотілося саме крупний пелетс. Хочу вас попросити, рибалок, яких вже є досвід з використанням пелетса, якого саме діаметру, якого саме смаку ви використовуєте. Можливо, ваш досвід ми зможемо закористувати і в компанії «Фанатик». Наприкінці, як завжди, хочу подякувати хлопцям, хлопцям, які захищають нашу батьківщину. Ми вам всі дякуємо. Ви даєте нам можливість жити, працювати, інколи виїжджати на рибалку. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.